Дуррес, якого ви не бачили, це приватний сектор. І сьогодні, значить, знімаємо відео будинку. Як бачите, в Албанії весна почалась по календарю. От, абрикоси квітнуть. Давай.
Cheers.
Да. А третій поверх — це солярій.
Oh, bro, you are a genius.
Багаті люди мріють завжди про свою земельну ділянку, будівництво будинку або покупку будинку. І так як в Албанії класний клімат, тут і пальми ростуть, і лимончики, апельсинчики. Коротше, всі тут фруктові дерева майже ростуть, да, от кроме бананів. Тому що банани тут садять, але вони не встигають достигати. От, так от, будинки тут є. Деякі албанці вже почали їх продавати. Є земельні ділянки. От, і той, хто бажає все ж таки купити собі приватний сектор, подивіться відео на каналі. Сьогодні у нас буде подорож до одного албанця. Сьогодні він запросив мене в гості на каву. От, поп'ємо, як кажуть, каву, поспілкуємося, подивимося обзорчик приватного будинку двохповерхового в місті Дурресі, 2 кілометри від центру, 4 кілометри до пляжу. Класна локація, будинок підходить для великої родини, навіть 2 або 3 сім'ї можуть поселитися. От, тобто батьки, діти з великою кількістю дітей, тобто там є і гараж, є і літня начебто кухня. От в будь-якому випадку треба подивитися, бо це дійсно цікавий варіант. Купити будинок в Албанії дійсно складно, тому що вибір невеликий. Албанці буквально недавно почали ставити на продажі будинки. От, і ціни, понятно, в порівнянні з Україною, то високі, але в будь-якому випадку, якщо місто Дуррес і регіон, від 150 до 200 тисяч можна купити хороший двоповерховий будинок. От, тому, якщо у вас є можливість приїжджати сюди в Албанію, от, то перед тим я рекомендую перезвонити, консультацію я надам, це без проблем. Кому потрібна квартира чи нерухомість, чи трансфер по всій Албанії, головне завчасно зверніться, і ці питання ми узгодимо в телефонній розмові. Що вам запропонували квартиру, а хтось її під носом просто забрав, якийсь поляк там, чи німець, чи француз, таке також буває. Тому ці всі моменти краще, якщо вже сподобалось, то телефонувати, от, запитувати. І дійсно, якщо вам потрібна якась нерухомість, брати кошти, брати документи і приїздити вже оформляти. Це найкращий варіант. От, тому що гарні варіанти, які люди слідкують, от, Утворюється черга, і відповідно не всі встигають просто купити то, що дійсно сподобалось. От. А ми якраз зацікавлені в тому, щоб те, що ви бажаєте, те, що ви хочете отримати, да, вам допомогти в цьому питанні знайти. Тому звертайтесь. Також є цікаві, привабливі такі от земельні ділянки, де можна робити цілий інвестиційний проект будівництва там невеличких таунхаусів або якихось будиночків з цілею їх потім перепродажі. Таке також можливо. Ці участки є. У мене відео знято, я його не можу по домовленості ставити іменно на канал, тому що я замітив чомусь албанці, потім ще люди, чомусь вони все ж таки переживають, можливо, якісь моменти невідомі. Тобто, в будь-якому випадку вони хочуть, щоб приїхали, попили каву, подивилися участок і пішли вже на угоду. Тому що тут виходить такий менталітет. А зараз давайте поїдемо, подивимося разом з вами будиночок. Я думаю, вам він сподобається, ви захочете жити дійсно в такій класній, спокійній країні. Значить, сьогодні в Албанії хороша погодка. Ми їдемо, значить, з моїм товаришем, от з яким ми познайомилися, і він каже, що в нього є класний будинок іменно в Дурресі, тому кому цікава нерухомість і хто хоче купити дійсно класний будинок зі своєю земельною ділянкою, то дивіться відео до кінця. От, а ми поїхали. Go! Сьогодні близько 20 градусів на сонечку, 7 березня 2025 року. Їдемо за власником будинку, показую трішечки дорогу, в принципі, це ми від центра міста віддаляємося в сторону нового вже порту. От, порту Романо, там, де зараз його переносять. От, всю інформацію по поводу самої Албанії ви можете подивитися на каналі, порівняння міст, от, подкасти, інтерв'ю з людьми, ті, які проживають тут, про бізнес, про нерухомість, про автомобілі. Коротше, по суті, про все життя тут в Албанії. Незважаючи на їх комуністичне минуле і 90-ті, по суті, які вони пережили, от за невеличкий період часу, буквально років за 15, вони зуміли і побудуватися, і зараз будуються повністю біля моря. Албанці виїжджали з країни, дуже багато їх виїхало, тому, спілкуючись з молоддю, вони вже зараз не сильно хочуть переїздити кудись, бачать перспективу розвитку іменно тут в Албанії. Та сюди і багато експатів, і наших переселенців, людей, які хочуть просто жити біля моря в теплій країні. От, ну, як бачите, дітвора ходить в футболочках, це початок березня, в світерочках таких легеньких. В гостях у цієї чудової людини, цього албанця.
Сьогодні ми у Дестана. Дестан — власник цього будинку.
Shtëpia ime, edhe kjo shtëpia ime, garazh, bahçe, bahçe, oborri, komplet oborri, e shes, e shes.
Перевожу. Це його приватна усадьба, будиночок, гараж, от, і 10 соток землі. Документи є, тому дивимося далі.
Sergio, kofe.
О, окей.
Okej, kafe.
Ми подивимося гараж, який тут, да, от, воно, виходить, під'їзд, плиточка покладена, все, в принципі, тут культурно зроблено. Квіти, садочок свій.
Bahçe.
Ну і гаражику стоять як потребується. БМВ. Гаражик є. Лимончики зароджуються маленькі. Абрикоси квітнуть вже з перших чисел березня. Це руш, їхній виноград.
Окей, Sergio.
Ну, в принципі. Угу.
Окей.
Це, значить, такий невеличкий будиночок, ну, типа, як по-нашому літня кухня. І, власне, це дріт, а зараз от покажу. Ну, там не все вони готові показати. Ну, тут дві кімнатки, от, і отакий от диванчик з видом на свій двір.
Hajde, Sergio, këte tani.
От, в принципі, класно.
Hajde, Sergio, kafe.
Ну, от і їхнє кофе, а кофе їхнє дійсно потребує уваги, тим більш домашнє.
Kafe. Hajde, Sergio.
Да, ну так от ми товаришуємо з албанськими, значить, людьми, от, тому потрібно тут в Албанії дійсно мати свої зв'язки, от, мати знайомства, і відповідно це допоможе вам реально в якихось справах іменно в Албанії і дасть можливість вийти на інших людей.
Hajde ke gjisi. Lajla.
В них, так сказати, дуже сильно пов'язані сімейні зв'язки між другими сім'ями.
Hajde puqe. Hajde të mërke të uka. Nuk mërke. Po këtë të bëj.
Як тебе звати? Аби ж вони ще розуміли українську мову. Нічого, ми албанців навчимо української мови.
No, gjithë i kam këto dy. Okej.
Так, ну тут зараз власник показує, як виглядає будинок. От, і
<laughs> Mbylle derën gjysh, mbylle.
така, можна сказати, гостєва кімната. Да, це кімната спальня, я так розумію. Bedroom. Ну, от, це така прихожка і ігрова, по суті, для діток.
Ja, banjo, banjo, hajde.
Да, це баня, тобто це сама
Banjo, banjo, ha.
кімната банна. От, і, в принципі, така от немаленька розмірами. І далі пішли. Спальня кімната. Да, і в спальні є баня. Тобто є кімната, ну не баня, туалет получается. Удобно, в принципі.
Hajde, kuzhina.
Да, шкафчик, кондиціонер тут є. І зараз це кухня. Kitchen, да? Велика кухня. От, і стіл кухні, телевізор.
Ah.
Ну і дві спальні там, я так розумію, да, люди там відпочивають, діти.
Ah, stop. Sa le gdeshe se që?
Перейдемося зараз на другий поверх.
Hajde se gjë foto.
Так.
Ha.
Фото другого поверха. Тому що будинок двохповерховий. І в кінці відео поставлю самі документи на будинок.
Hajde Sergio.
От офіційні, да, тут він, виходить, з документами.
E fermën këzëm.
А ні, власник веде на третій поверх.
Hajde Sergio.
А третій поверх — це солярій.
Hajde Sergio. Ja.
Ага, супер.
Edhe një kat, edhe një kat sipër.
І ще. Угу.
Qati, qati, një kat tjetër. Ja, ja, shish.
Да, ще можна зробити, да, закладені, бачите,
Shish. Ha.
спеціально арматурини для того, щоб побудувати ще один поверх. Будинок має свій бак для води, в основних тут в Албанії так прийнято. І зараз покажу вам Як виглядає тут місцевість, і покажу Дуррес. Так, Дуррес,
Ja, Durrës, ja.
ну, я думаю, кілометра 2-3 сюди. До речі, внизу, а там продається участок землі. Також кому буде потрібно, звертайтесь. Супер. В общем, такий класний свій солярій. Якщо хто захоче загорати, побудувати тут свою таку от місце для шашлику і, відповідно, відпочинку,
Sergio, do me ble vete aty. Ato. Pula, ato.
то Йопуля, да?
Do. Po. Po, do me ble ti.
А, та. Тока.
Toka, toka. Edhe ato kolonat, ato.
Земля його. А, колона.
Armaturat.
Колона арматурин.
Ha.
А, фамілія Тока, да?
Po.
Фамільна, получается, резиденція з курочками. Ну добре, пішліть на другий поверх, подивимося, як там виглядають кімнати.
Hajde, Sergio.
Все, в принципі, зроблено культурненько. Ступенечки даже із мрамора. Чим прекрасно, що є такі от від сонця захисні такі от штори. От, і це, в принципі, класно в літній період. В общем, в країні сонечка багато, загорати можна навіть і взимку. І тут повністю з кожної кімнати вихід на балкон. Ну, так як албанці самі полюбляють будуватися будинки з балконами, то балкони для них це дуже важливо. А на другому поверсі, ну, аналогічно, теж така от кімната, от така гостьова. Далі йде така невеличка, типа для гостей спальня. От, там кондиціонера немає. Ну, як власник каже, деякі речі не продаються мебель, а деякі продаються. Тобто отут мобіле, типа, це мебель.
Mobile po? Ha.
Да, тобто бігова дорожка, я так розумію, не продається. Ну, от. Ну, як в приватному будинку. Тобто на вулиці жарко, тут заходиш так от, така от, в принципі.
Hajde. Kuzhina no mobile.
Я не скажу, тут плесені немає, це, в принципі, добре.
Kuzhina no mobile.
От. Це мобіле йо, да?
No. Balkon.
По.
Sergio, balkon.
Да, великий кондиціонер.
Sergio.
Да, і тут вихід на балкон.
Balkon, Sergio, ja.
От мене власник.
Balkon, Sergio.
Да. А, ну тут окремий, да, на ту сторону, на іншу, да, балкон.
Ha. Ha.
В общем, з кожної кімнати балкон.
Ha.
От, ну, хотів, в принципі, сказати за плесень, да, в Албанії тут велика проблема, але тут в будинку на другому поверсі все нормально, не відчувається, ну, як в приватному будинку, в принципі.
Sergio, bagno Sergio.
Оце ж таки зима вже закінчилась.
Bagno Sergio.
Баня. Ну, тут, виходить, на другому поверсі
Bagno Sergio.
невеличкий, бачу, бойлер, душик і удобно, що є біде туалет, як завжди.
Guarda Sergio, bagno.
От. А тут, в кожної кімнаті, да, і на першому поверсі так само ж зроблено.
Bagno.
Тут теж туалет прямо з спальні. В принципі, для...
Mobile no?
Да.
Mobile no? No problem.
Мобіле no problem. Ю. Так, ну так от вона виглядає.
Ah.
Ну, і ще одна кімната тут зліва, яка знаходиться. От, власне, конечно, не хотів знімати, бо вона не заставлена тут, я так розумію, відпочиває, опочивальня. От, ну,
Кондиціонер po?
так, ну, ми виходимо, виходить, з другого поверху. Спуск на перший поверх тільки по ступенькам, ліфта немає. І, до речі, хотів звернути увагу, що на маленькому цьому будиночку, літній типа кухні, є також місце для того, щоб поставити свій такий от солярій. От, і класно то, що на участку є соснові такі от дерева, ялинки і сад.
Luce! Luce!
Зараз документи покажу далі, подивіться відео. От, я закріплю іменно по факту, що воно є. Документи на будинок є. Кому буде потрібно іменно цей будинок, напишіть мені номер телефону, закріплю під відео.
Sergio.
До будинка від центра Дурреса 2 кілометри. Як в старі добрі часи, в мирний час в Україні, у дитинстві ми грали також в футбол. А так і албанці тут збираються, так розумію, дітки з дитячого садочка. Отакий от величезний, на мою думку, албанський участок землі. Можливо, це поле таке от планувалося футбольне. Але в будь-якому випадку приємно спостерігати, коли мир, спокій, дітки живуть без сирен. Тому всім миру, в будь-якому випадку ми дочекаємося, коли настане на наших вулицях спокій, радість, всім благополуччя, достатку. І підписуйтесь на канал, хто не підписався, і хто збирається все ж таки в Албанію. Рекомендую подивитися інші відеообзорчики на каналі. І до зустрічі в Албанії.